Є в мене сусідка, бабуся Мотря. Минулого літа вона захворіла, а діти її усі у місті. Дочка тільки народила, тож відвідувати матір часто не могла. І собі забрати також не виходило, адже вони живуть в однокімнатній квартирі із двома дітьми, і їм самим там нелегко. Бабуся Мотря часто мене кликала через паркан. Вона просила, щоб я купила хліба, сходила в аптеку, принесла води. Хоча в мене і свого господарства вистачало, та й в мене самої маленька дитина. Але я не могла відмовити старенькій. Доглядала я сусідку 2 тижні, все робила для неї. І їжу приносила з дому, щоб там не готувати. І бабусі стало краще. Після того вона ніби стала ближчою до мене. Завжди поговорить, щось запитає, стала цікавитися моїм життям. А потім до неї приїхала донька із сім'єю і покликали мого синочка гуляти до них. В'ячеслав побіг гратись із великим задоволенням. А за 2 години він повернувся надто сумним. Але нічого мені розповідати не став. Я сама побачила, що дитина без настрою, і почала розпитувати. Виявляється, що бабуся Мотря того дня назбирала полуниці та малини і пригощала свою доньку із сім'єю. Вони обідали саме тоді за столом. А мого синочка не покликали, жодної ягідки не дали. Більше я сина до сусідки не пускала. Донька у бабусі Мотрі гостювала тиждень. Саме тоді вони смажили шашлики, а мені жодного шматочка сала не дали. А коли донька поїхала вранці, то бабуся Мотря покликала мене вже ввечері. Почала просити, щоб я пішла в магазин і купила їй олії, бо в неї немає ні грама. Але я сказала, що вже ввечір я втомилася і в магазин не піду. А про олію треба було доньці сказати, тоді як вона полуницю їла. З того часу сусідка навіть не вітається зі мною. Я не ображаюся на неї. Вона людина стара, але бути служницею я теж не хочу. Тим більше, коли цього ніхто не цінує.